Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і показуєш даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З другого послання святого апостола Павла до Коринтян. Браття, тому що відзначаєтесь у всьому, у вірі, у слові, у знанні, у всякій пильності і у вашій любові до нас, треба вам відзначитися і в цій благодійній справі. Не даю це як наказ, але щоб дбайливістю до інших випробовувати щирість вашої любові. Ви знаєте ласку Господа нашого Ісуса Христа, що ради вас став бідним, бувши багатим, щоб ви розбагатіли Його убоством. Даю в цьому лише пораду, воно бо вам личить, вам, що минулого року перші почали цю збірку не тільки робити, але й про неї думати. Тепер же кінчіть її, щоб як гаряче бажали, так і довершили по вашій змозі. Бо коли є охота дати, то вона приємна в міру того, хто що має, а не того, що не має. Тут не йдеться про те, щоб інші були в достатках, а ви в злиднях, але щоб була рівність, щоб цим разом надмір міг покрити їхню нестачу, а їхній надмір міг колись покрити вашу нестачу, і таким чином, щоб панувала рівність, як написано, хто був зібрав багато, не мав надміру, а хто мав мало, не мав нестачі. У другому листі до Коринтян знаходимо Різні думки щодо апології, яку апостол Павло веде після того, як написав перший лист, в якому вказує на помилки молодої спільноти в Коринті. У другому листі маємо якраз ці два розділи, які йдуть після себе, і цей сьогодні, який ми чуємо, восьмий розділ, де апостол Павло розповідає і ділиться про, неначе думками, як одна спільнота має дбати про іншу спільноту. Ми бачимо, що неначе вже пройшов один рік, бо чуємо в листі, як апостол Павло каже про добрий намір, який має спільнота у Коринті. І цей намір виявила рік тому і почали цілий рік працювати над цим. Йдеться про збірку для християн, які є в Святій Землі, у Юдеї, тому що терпіли нестачу, терпіли бідність. І тому спільнота в Коринті, виявляючи свою милість, своє милосердя або свою вдячність до цієї церкви матері, починає турботу про те, щоб ті, хто до неї належить там в Єрусалимі, не було ніякої нестачі. Якраз чуємо те, що, як співзвучно зі словами сьогоднішньої Євангелії, нарід, який юрмиться біля Ісуса, і кожний отримує те, що потребує. Сьогодні ми вже чули слова апостола Павла, що Бог промовляє через кожного з нас. І отже, кожен із нас є голосом Ісуса, Його запахом, тому маємо плекати в собі ті самі думки. Сьогодні показує, як Євангеліє, яке прийняли християни в Коринті, не є тільки справою їхньої духовності, справою перебувати, тобто їхнього спасіння. Спасаємося ми і нас не обходить цілий світ. Але як слова Євангелія, торкаючись серця, відразу роблять ближнім увесь світ і зацікавленим увесь світ. Так, християни в одній країні цікавляться християнами в другій країні, цікавляться їхніми потребами, їхньою допомогою. І немає спільноти або парафії однієї другої, яка б не могла допомогти іншій, щоб не було ніякої нестачі. Господи Ісусе, Ти заради нас став бідним і своїм убоством, своїм смиренням збагатив кожного з нас. Завдяки тому, що Ти став людиною, усмирився, кожен з нас має до Тебе підхід, відважний підхід. Дякуємо Тобі, що Ти нас покликав слухати Твоє Слово. Допоможи нам, Ісусе, щоб Слово, яке Ти вкладаєш в наше серце, приносило стократний плід милосердям, яке робимо кожного дня. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.